Дивні або дуже дивні речі, які я робила в школі, а може, не тільки я. Коротше, я намагалась взагалі не ходити в туалет, навіть щоб помити руки.
Я не такая. Я вот такая.
Просто мене розривало, але я терпіла, тому що я просто не хотіла заходити навіть в такий туалет, тому що раніше туалети виглядали саме ось так. Мало того, що ти не можеш просто окремо сісти і посцяти, ще там такий був запах, що просто, ну, ти тільки відкриваєш туалет двері, і там вже тхне. В школі я давала хабарі. Якщо що, я це не підтримую, так не повинно бути. Іноді вчителі спеціально робили так, щоб не було можливості зробити інакше. Да-да, вчилась я не дуже. Хочеш гарну оцінку? Плати. До речі, в подарунок йде гарне ставлення. Я купувала охоронцю за пачку сімок. І не просто сімок, а сімок без шкарлупки. Спитаєте, навіщо? Я вам відповім, щоб просто піти покурити за гаражі. Все просто. До речі, така функція працювала не для всіх, а тільки для професійних курців. В начальних класах я мстила своїй вчительці за що-то там. Я навіть не пам'ятаю за що. Знаєте як? Вона носила або юбку карандаш таку чорну, або вона носила брюки також чорні. В неї був дерев'яний стілець, але оця штука, на якої ти сидиш попою, вона була тканинна. І тканина була така світло чи світло там з коричневим, ну, якісь такі кольори. Кожен раз, коли вона виходила з класу, я брала крейду і просто отак от мастила по її стулу. І кожен раз, коли вона сідала, потім вставала, в неї була на дупі така біла пляма з-під моєї крейди. Тож, якщо ви це бачите, чуєте, то вибачайте. Але знаєте, що я вам скажу? Що я була дуже справедливою дитиною, і зараз я дуже справедлива людина. Тож, якщо мене не чіпати, то все в нас буде окей. Так що мені здається, що вчителька получала не просто так. Як ви вже могли здогадатись, це була перша частина. А що ви робили такого дивного в школі? Пишіть в коментарях.